Ну і давайте швиденько пробіжимося по моїй роботі. Я принтую D T F. Маю чотири принтери фірми Roland. Також в приміщенні два стаціонарних кондиціонери. Один тут, другий тут. Додатково е, пересувні два також. Один в одному е, вуглі, інший в іншому. Е, Ближе до машини. Так, е, ще в нас є зволожувач повітря, який зволожує повітря приміщення, має виходи відповідно. Тут у нас процес е, друку. Після друку плівка попадає в shaking machine, де наноситься клей, е, далі в драйер, висушується, і готова продукція вже наматується на рол. Після чого я її беру, розматую на стіл, ріжу на закази, кому де які, пакую в коробки і йде на, на dispatch area, на відправку. Це мої картриджі з красочкою, моя робоча площадочка, стіл, ну і робочі місця. Робота взагалі цікава, не складна. Так що якось так.